Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. І сьогодні ми з вами поговоримо про оточення. Напевно, кожен з вас чув прислів'я «з ким поведешся, від того й наберешся». На мою думку, в цьому прислів'ї є своя правда. Тому що від того оточення, що є навколо нас, залежить дуже багато. Корисні та погані звички ми беремо з нашого оточення. Наше оточення, воно або мотивує нас, або ні. І я закликаю дуже уважно ставитись до того, з якими людьми ви спілкуєтеся. Бо від цього, глобально говорячи, залежить ваше майбутнє. Тому що якісь люди будуть мотивувати вас ставати кращими, будуть підтримувати вас у всьому, а хтось буде вами нехтувати, буде вам казати якісь образливі слова, буде знецінювати ваші вчинки, не давати ніякої підтримки, а ви будете вважати, що це людина ваш друг. Тому раджу звертати увагу на те, з ким ви спілкуєтесь, та обирати якісне оточення. Чи маєте ви таке оточення? Якщо так, то що ці люди роблять для вас? Що ви робите для цих людей? І чому ви вирішили, що це оточення, воно для вас гарне? Або якщо маєте в своєму оточенні не дуже приємних людей, то поясніть, будь ласка, чому їх взагалі ви досі тримаєте біля себе?